Вас прийшли привітати ваші менші братики і сестрички і просто наші найменші школярі. Давайте їх.
Світлу годину школа зібрала свою родину. Гляньте навколо, як квітів багато. Продовжуємо ми випускне прощальне свято. Сумне і урочисте нині свято. Воно путівка ваша до життя. На завтра вас чекає справ багато і неповторний шлях у майбуття.
Далі посмішки з легким сумом у очах, хай в життя нове доросле зоряний проляже шлях. По шляху цьому вмійте з честю гідністю йти, щоб всіх тих, кому ви любі, ні на мить не підвести.
Хочемо ще побажати витримку і розум мати, щоб у будь-яких ділах стали ви на вірний шлях. Пройшло аж одинадцять років, як ви прийшли у перший клас. То скільки ж ви відсиділи уроків? Мільйони, мабуть, три за весь цей час.
Усе було за одинадцять років в школі, підказки, жарти, спогади сумні, усе спливло, і нині в дружнім колі згадайте ті щасливі незабутні дні.
Гарні діти у класі зібралися, у навчанні, у змаганні, пальми першості завжди їм діставались. Просто золоті діти, скажемо усі. Ну а тепер віршики про себе послухайте усі. Як завжди, кров медеться, з медалістів все почнеться. Яка ж тільки гарна і мила медалістка наша, за старанністю навчанні Аня золоту медаль має, бо багато дівчина читає, іноземну мову добре знає, любить музику, а ще вишиває. Відповідальна, добра, щира, до людей завжди привітна, мріє підприємцем стати, бізнес власний буде мати, радіє за випускницю вся Бількевичів родина. Анечка, впевнено, іди вперед і будь завжди щаслива.
Про Морозова Сергія хочу вам сказати і з закінченням школи його привітати. Гарний учень був у школі, це кожен з нас знає, стільки й тільки перемог на олімпіадах має. Нагороду за навчання, бач, золота медаль сяє, все вміє він робити, в футбол грати, в інтернеті чатувати, на гітарі грає, ще й багато співає. Пробивай же, Сергію, дорогу в столицю, бо ми хочемо тобою ще довго гордитися, і хай знає вся Україна, яка у Морозових розумна дитина.
Розумна, тиха і спокійна, Каріна Шевченко у вас. Не дарма старостою обрав її весь клас. Вірші Ахматової любить читати, англійською мовою гарно розмовляти. Гарна донечка і внучка, хай пишається сім'я. Хай здійсниться, Каріно, найзаповітніша мрія твоя. Енергійна, запальна, як Катюша бойова, Снігурку, Бабу Ягу гра, маленьких діток забавля. Коряхова Катя завжди все встигає. Хай ж для тебе, сестричко, зіронька щастя сяє.
Піднімай, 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 піднімай стойку, піднімай, не бійся. Отако.
Галайко Діма, Толя Куроп'ятник – це футболісти завзяті. Вони день і ніч м'яча ганяють на полі біля нашої хати. Шевченка хочуть замінити або Мілану гол забити. Хай щастить вам, хлопці, в житті, і радісні будуть усі ваші дні.
Мама гарно вишиває, тато хист до всього має, Кузьмічів усюди лад. Ну а доньки просто клад. Віка тиха, скромна, як та квітка, і в навчанні не остання. Хай здійсняться всі твої бажання.
А Олечка Ярошенко, як біла лебідка, юна, гарна і розумна, ще й така тендітна, зичим успіхів в житті. Ми всі вітаємо її!
Пупырышки, пырышки, пупырышки, пырышки. У нас на районе Не звонят, а звонят. Пены все в баллоне. Вася, что ты гонишь? У нас на районе. Районе, районе.
Фізкультури хлопчина це на ти. Дзюдо, футбол, біг, стрибки. Все він робить залюбки. Ми Васі Фоменко хочемо побажати свою вершину в житті здолати.
Сестра моя Фролочкина Катя, господиня, яку ще треба пошукати. Своїм ставленням до менших вона заміняє рідну матір в нашій сім'ї. Хай доля тобі посміхнеться, мрія твоя здійсниться.
Драченко Андрій і Кедрич Євген мають теж багато мрій. Хай деякі з них здійсняться, вам, хлопці, посміхнеться удача. Вікторовна, ти знає, де і що знайти, яку гру на ньому грати, реферати друкувати, а чи вийти в інтернет для Ашенка Вані це не секрет.
Перукарем, перукарем хоче стати Іночка Рибак, справу мами перейняти, людям красу дарувати.
У цій... У цієї випускниці ім'я Світлана, ніби сонячний промінчик, усмішка ласкава, Остряніна Свєта, хоче медсестрою стати, ніжним серцем і турботою людей лікувати.
Анжеліка звучить як велична, старанна, привітна, артистична, мамі і тату помічниця, бо в житті все пригодиться. Будь, Анжеліко, такою завжди, не знай ніякої біди.
Цього хлопця видно здалеку, бо має статуру атлета. Президентом шкільного парламенту був, на змаганнях з карате перемогу здобув. Подекуди може свій характер показати, з дівчатами в корчмі позагравати. Впізнали? Закаряце Джоні, це хай завжди й усьому тобі везе.
А Алла Гермаш подруга хороша, вислухати може, в біді допоможе. Для бабусі найкраща помічниця, хай Ялочка мрія твоя здійсниться.
А про Шурна вам ми скажемо так, сама завжди веселенька, ніжна і гарненька, тон у голосі барвистий і волосся шовковисте. Ми всі вітаємо її від усієї душі.
Принципіальний, а ще й спортсмен прекрасний. Баскетбол, футбол він грає, довжину найкраще в районі стрибає. Мрія Слава пожежником стати, від біди людей рятувати. Бажаємо тобі в житті лише перемоги, хай будуть світлими твої дороги.
Нові країни і старі вже всі на світі вивчені, і все про них розказано і записано в книжки. Та є країна на землі, на карті не відмічена, в якій о будь-якій порі чекають нас казки голубими, голубими, небесами, небесами. Вирушайте разом з нами в зоряний політ, у політ за чудесами, над полями, над лісами. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ. У дивний край, казковий край, уяви і фантазії приводять кожного із нас нові, нові стежки. В Європі і в Австралії, Америці і в Азії, повсюди поруч Із дітьми живуть чарівники, голубими, голубими, небесами, небесами. Вирушайте разом з нами в зоряний політ, у політ за чудесами, над полями, над лісами. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ. Голубими, голубими, небесами, небесами, вирушайте разом з нами в зоряний політ, у політ за чудесами, над полями, над лісами, вирушайте разом з нами в цей казковий світ. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ. В одинадцятому Б хлопців багато, за все вони брались, дружно, завзято. Але окрасою класу дівчата були. З них і починаємо свій виступ ми.
Если мы с тобою, Катя, Катерина, эх, душа, да чего ж ты, Катя, хороша, ягода малина, Катя, Катерина.
Дівчину цю не помітить неможливо, бо Катя Шевченко – це справжнє диво. І гарненька, і розумненька, елегантна, проворненька. Тож пишається тобою вся твоя рідня. Щастя, радості, здоров'я бажає вся шкільна сім'я. Юлія Ігнатенко багато талантів має, співає, танцює, чистоту полюбляє, а найбільше любить Юля.
Щоб все правильно було, справедливо, честь по честі і щоб толк якийсь дало.
На перший погляд непомітна, тиха, скромна та привітна. Юля Кириченко людям мила, гарна донечка сім'ї, ми всі вітаємо її.
Хто ніколи серед вас не впадає в розпач? Хто заводить увесь клас, як того захоче? Хто товариша в біді ніколи не кине? Хто на фізрі все на рекорди біга? Це Сосновський Євген, найкращий шкільний спортсмен.
До цього підходь.
Солідарність в усьому для цих хлопців правило золоте. Один другого ніколи не підведе. Із уроків утікати так завжди удвох. Горе та удача усе хлопців на двох. Гордовий Віталій, Короп'ятник Ярослав. Бажаємо свою справу в житті знайти і дружбу на довгі роки зберегти.
Струнка, як берізка, гнучка, як калина. Таня чорна гарна дівчина, любить правду справедливо, точку зору свою завжди доведе, товариша ніколи не підведе. Будь, Танечко, завжди щаслива, мила, люба і красива.
Чорні брови, карі очі, що ще потрібно для краси дівочі? Розумна, вродлива, вченка Марина, людям мила. Енергії хоч відбавляй, тільки в мирне русло ти направляй.
Дівчинка миленька, Кравченко Оленка, спокійна, розсудлива, артистична, багато друзів Оленка має, рішення правильне завжди приймає.
От і до Тітового черга вже дійшла. Любить він гуляти, в чому ж тут біда? На мопеді по центрі покататись, от і до уроків нема коли братись.
Та віримо ми, Валерію, всі твої мрії здійсняться, бо ти, товариш добрий, хочу тобі признатися. Квіточка Олійник, як зіронька, я знаю, квіточка прекрасна, вчителькою англійської мови мріє стати, буде розуму й добру діточок навчати.
Всі новини моди знає, часто імідж свій міняє, та усе їй до лиця, бо гарненька дівчинка ця. Настя, гордость, про тебе мова йде, хай в житті ясна зірочка з неба зійде.
На перший погляд непомітні, два хлопці у Б-класі є, обидва тихі та привітні, але і коники в них є. Славік Макаріцький, весельчак, Митро звеселить весь клас. Олійник Вова мрійник, це щось думає, мовчить. Та взагалі, хлопці, молодці, гарні будь господарі, тож придивіться, дівчата, усі.
Олечка Левицька, як арти...
Олечка Левицька, як артистка виступає, вірші декламувати, талант справжній має, граціозна, як лебідка, до всіх завжди ти привітна.
А мій братик Сергій Параниця, у нього багато чого можна навчитися. Він юристом хоче стати не дарма, бо людям допомагати справа непроста.
Сюда, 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 сюда.
За свого братика Сашу хочу розказати і закінченням школи привітати. Ти у мене брат сміливий, енергійний, жартівливий. Баскетбол, футбол ти граєш, з автомата гарно стріляєш. Я знаю, все у тебе буде клас, бо ти найкращий для нас.
Гарні виросли дівчата в третій сотні цього року. Гарненькі, миленькі, людям любенькі. Інна Курченко романтична і тендітна, Женя Слічна, скромна і привітна. Сестрички Висовські працьовиті. Бажаємо вам, дівчатка, впевнено в впевнено в життя йти, своє щастя неодмінно знайти.
Сюда, сюда, сюда.
Гарну доньку виростила Харченків родина. Повезло батькам, донечка вродлива, до навчання має хист, добре в школі вчилась. Головне, щоб наука ця у житті згодилась. Дівчина привітна, людям усім мила. Галю, будь щаслива!
Лі... Лілія Єфімчук, подруга хороша, про природу буде дбати, чим їй допоможе, вислухати може і пораду дати, як в складній ситуації краще розібратись. Хай буде все добре у тебе в житті. Бажаємо ми від усієї душі.
Є в класі учень Максим Бойко зветься. Життя в нього активне, завжди щось знайдеться. Батькам своїм допомагає, за меншим братиком доглядає.
Сергій Терещенко залізничником мріє стати, буде усіх нас на поїзді безкоштовно катати. А взагалі Сергій товариш чудовий, хай буде в житті тобі веселково.
Друченко Андрій Кедриш Євген мають теж багато мрій. Хай деякі з них здійсняться, вам, хлопці, посміхнеться удача.
Пішли, дівчата.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було.
Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом дім, я сонечка на небі візьму ще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Стережіться, ви також активні у всьому були, вам також всім є чим гордитися.
Таня Маленко завжди привітна, справедлива, чесна і в житті класу активна. Будь завжди тако... Ой, і газету випусти завжди, і на уроках не пасивна. Будь завжди такою, як зіронька ясна. Нехай в душі твоїй квітує лиш весна.
Чорнявий, стрункий, високий, парубок караокий, Дмитро Короленко, вічливий, завжди вітається, а як гарно він посміхається, нехай тобі стелиться доріжка пряма до світла, до сонця, до щастя й добра.
Тоня, Тонечка, Антоніна, яскрава, гарна і зваблива, непереможена ніким, і енергійна, і смілива, а інколи була й грайлива.
І в баскетболі заб'є гол, в навчанні також не остання. Вивчає все вона завжди, а вранці встане до світання, біжить батькам допомогти. Щастя тобі, Тонечко, на життєвому шляху, нехай не буде горя на твоїм віку.
Тихіше, вчитель, розповідай, поспати на уроці Павлику не заважай. Він заснув не від скуки, просто так краще вивчає науки. А взагалі-то Павлик хороша дитина, виросте з нього гарна людина. А Іринка Лецька ніколи нікуди не поспішає, через це завжди гарний вигляд має і тому в останню мить на урок встигає. А як класно вона співає, та й в баскетбол грати полюбляє. Дуетом з Іринкою і Юля виступає, бо й вона талант до співів має, і вродою Юлечку Бог не обділив, білою розкішною косою наділив. Бажаємо, щоб мрію свою ти Здійснила, до медичного коледжу вступила.
Добрішої дівчинки у класі не знайти. Захотіли їсти, до Люби треба йти. Бутербродом з ков... Бутербродом з ковбасою завжди пригощає, своїх друзів в усьому виручає. Не зробив домашнє, дай списати. Тож бажаємо ми їй доброти своєї ніколи не втрачати.
А Попсуйка Богдан не зіває, він активно уроки зриває. І праворуч, і ліворуч обертнеться, і дівчаткам загадково усміхнеться. А робить все це він тому, що просто весело йому. Хто з'єднає привітки, хто заб'є міцні містки, з гарбуза збудує дім і змайструє меблі в нім. На мопеді швидко мчить, дома мамі допоможе, все на світі Міша зможе.
За модою уважно спостерігає, завжди сучасне одягає, з усіма привітається, усім посміхається, у сім'ї одна донька.
В класі є одна рідня, разом бачимо їх щодня. На городі, в полі, вдома не бере цих хлопців втома. В школу з папками йдуть, поважно бесіду ведуть. Не впізнали, в чому річ? Це ж Вова Волошин та Сергій Васильович.
Ой, лунає в класі сміх. Хто не знає в класі їх? Дві подружки, хохотушки, друзі звеселяють. В конкурсах участь приймали, е, в шанці, е, на шанці в клубі виступали. Алла Жиченя та Ілонка Авраменко. Залишайтеся такими завжди. Не знайте ніколи ні горя, ні біди.
Ой, козацького роду, та нема переводу. Помилуйте, дівчата, на хлопчачу вроду. Дружно парубки йдуть, їх Андріями всі звуть. Русаков Андрій артист, він до співу має хист. А Кукуленко Андрій фізкультуру полюбляє, в баскетбол він вправно грає. Ну а братик мій Андрюша, хлопець гарних манер, завжди привітно посміхається, не сперечається, не б'ється. Сміливо, хлопці, по життю йдіть, честь і славу бережіть.
А з нас ти гончар, краще не сперечатись. Вона з любим хлопцем зможе позмагатись. Вона чудово вона походжає, там призові місця займає.
Віталій Осташко – старанний трудівник, він для свого класу гарний помічник. Хоч на уроках інколи й кричить, а як підлогу вимиє, вона аж блищить.
Оленка Дубинка спокійно собі навчається і ні з ким не сперечається. Тиха, скромна і привітна, і на вид вона тендітна. Нехай в житті тобі везе, доля щастя рознесе.
Хто танцює так ритмічно, виступає артистично? Може, це співачка Гайтана? Ні, це Приходько Світлана. Будь завжди ж така гарненька, розумненька, веселенька. Не знай горя і біди, щастя, радості, живи.
Доле, де ти? Відгукнися, нашим випускникам посміхнися, дай їм дачу добру, не ледачу, дай їм щастя чистого, як у Божого причастя, та здоров'ячка на всі літечка.
Ви йдете вже зі школи, нам доводиться зітхати. Вас за двійку більш ніколи вже не буде лупцювати. Нехай сонце промінням зігріє, нехай любов з вами буде завжди, нехай душа від натхнення радіє, щоб не було вам сумно у житті.
Нехай здоров'я із залишком буде, нехай вам удача дарує тепло, хай поруч справжні і вірні друзі радіють з вами і буде добро.
Живіть, радійте і міркуйте про майбуття, про вашу путь. Батькам досягнення даруйте, щасливим, щоб назавжди будь.
Нічого в світі вічного нема, усе, що з'явиться, зникає, значить це, і це не зміниться ніколи. Лише одне і вічне шлях до школи.
Повертайтеся до свого села, де стежина ваших мрій пролягла. Повертайтеся до рідного села, де дитинство й душа ожива.
Як кораблю велике плавання бажають, так ми проводимо своїх випускників. І музика на щастя їм заграє, на добре, на майбутнє, на віки.
Лється наша пісня, ми одна сім'я. О, тільки разом ми велика сила. О, не розлий вода. О, що ми квітла Україна мила. О, почти я. Він такий красивий, це земля моя, мрія потаємна є у кожного своя, тонкими струмками широка ріка, друзями ми станем, ось моя рука. О, тільки разом ми велика сила. О, не розлий вода. О, що квітла Україна мила. О, поруч і я. Ми зможемо багато, якщо будемо вільні! Давайте зростати, веселіше всі на світі! Тільки разом ми велика сила. О, не розлий вода. О, щоби квітла Україна мила. О,